Е, Всім привіт! Е, Тема тижня емоції. Спробую внести трошки себе в нашу групу і коротенько розповісти, що таке емоції, визначення емоцій, види їх та чим відрізняються від почуттів і настроїв. І так, емоції це складні та багатогранні переживання, які відіграють ключову роль у житті людини. Вони переплітаються з нашими думками, діями та взаємодією з іншими, впливають на наші рішення та формують нашу особистість. За своєю суттю емоції це е, реакція на певні стимули, як внутрішні, так і зовнішні, які можуть бути швидкоплинними або тривалими, тонкими або інтенсивними. М, Визначення емоцій. Емоції можна визначити як складні психологічні стани, які включають низку фізі- фізіологічних і когнитивних реакцій на певні стимули або ситуації. Ці реакції можуть проявлятись по-різному, наприклад, у зміні частоти серцебиття, виразу обличчя або навіть у зміні способу мислення. Е, Ключові елементи емоцій. Розуміння емоцій. Розуміння емоцій вимагає розуміння їхніх ключових компонентів. Фізіологічна відповідь стосується тілесних реакцій, викликаних емоцією, наприклад, прискорене серцебиття, коли людина налякана. Поведінкова реакція охоплює зовнішні дії та реакції, такі як посмішка, коли людина щаслива, або насупленість, коли вона засмучена. Когнітивна інтерпретація це те, як ми сприймаємо і осмислюємо емоцію. Це наше особисте розуміння і маркування емоцій, на яке можна вплива- може впливати минулий досвід, переконання або культурні норми. Важливість емоцій у повсякденному житті. Емоції керують нашими діями, впливають на наші рішення і відіграють значну роль у наших міжособистісних стосунках. Перебуваючи в гармонії зі своїми емоціями, ми можемо орієнтуватися е, в складних ситуаціях, робити усвідомлений, усвідомлений вибір і налагоджувати глибші зв'язки з іншими людьми. Більше того, розуміння емоцій допомагає самосвідомості, дозволяючи людям розпізнавати тригери, е, керувати стресом і розвивати емоційний інтелект – ключовий компонент особистого та професійного успіху. Емоції, почуття та настрої. В чому різниця? Хоча терміни емоції, почуття і настрій часто використовують як взаємозамінні, вони мають чіткі відмінності. Емоції це безпосередня реакція на певні стимули, і зазвичай вони короткочасні. Наприклад, радість від отримання подарунку, страх при перегляді жахів, здивування від несподіваної новини. Почуття це, як з іншого боку, є свідомим осмисленням та інтерпретацією емоцій. Вони часто тривають довше емоцій, наприклад, відчуття щастя після проведеного часу з рідними, е, відчуття тривоги перед важливою подією, відчуття незадоволення від результатів роботи. Е, Почуття залежать від багатьох факторів, іноді не дуже очевидних. Е, Настрої. Настрої це усвідомлені емоційні стани, не обов'язково пов'язані з конкретним стимулом і можуть зберігатися протягом тривалого часу. Наприклад, загальний настрій радості або оптимізму, почу- е, оптимізму, відчуття меланхолії або печалі без конкретної причини, стан розсіяності або спокою. Які бувають емоції? За ступенем збудження чи за- занепокоєння є такі види емоцій. Стенічні емоції. Такі емоції, що спонукають до активності, збільшують напруження та концентрацію. Це злість, радість, страх.
Астеничні емоції — це емоції, що спонукають пасив... до пасивності, бездіяльності, сум, страждання, страх. Страх може бути як пасивним — замри, так і активним — бий, тікай. Е, За відтінком задоволення або незадоволення розпізнають позитивні емоції. Виникають, коли обставини відповідають нормам і світогляду особи. До них відносять задоволення, радість, захват, замилування, самозадоволення, любов, симпатія, ніжність, вдячність, е, не знаю, полегшення. Е, Негативні емоції викликають від е, параметрів життєдіяльності конкретної людини. До цього списку належать горе, туга, м, засмучення, страх, жаль, е, розчарування, образа, обурення, гордість, ворожість, ненависть, злість, ревнощі, відраза. Е, Всі емоції також можна розділити на дві великі групи: базові та складні емоції. Базові емоції, такі як радість, здивування, сум, гнів, страх і огида, е, є універсальними і часто вважаються вродженими. Вони однаково відчуваються в різних культурах і часто пов'язані з певними фізіологіч- фізіологічними реакціями. Складні або другорядні емоції — це комбінації базових емоцій, які часто формуються під впливом особистого досвіду, культурного виховання та суспільних норм. Прикладами є ревнощі, провина, гордість і сором. Дуже мені подобаються два ранні філософські погляди на емоції — це Платона і Аристотеля. Платон вважав емоції раціональними, такими, що потребують контролю розуму. Він стверджував, що емоції можуть затьмарювати судження, а тому повинні контролюватися раціональним мисленням. Аристотель, навпаки, розглядав емоції як природні реакції, що мають цінність. Він стверджував, що емоції самі по собі не є доб- добрими чи поганими, але стають такими залежно від того, як їх виражають і як з ними поводяться. Дякую.